У Дніпродзержинську мешканці чотириповерхівки ледь не підірвалися на розтяжці з гранатою. Людей врятував, так би мовити, збіг обставин. Смертельна нитка була протягнута напроти дверей п'ятдесятисемирічного інваліда. Чоловік на кілька годин залишив помешкання, а повернувшись, просто не зміг відімкнути замок. Тож власник квартири звернувся за допомогою до сусідів. Молодики дісталися усередину крізь балкон, відчинили двері і побачили прив'язану ліскою гранату Р Г Д п'ять. Хто та навіщо залишив її там, правоохоронці доки не з'ясували. Наразі перевіряють усі можливі версії.
Первое, конечно, отрабатываем мы потерпевшего. Наличие у него кредитов, наличие каких-то долговых отношений, наличие каких-то конфликтов. Мы открыли уголовное производство по факту э, покушения на убийство, совершенного общеопасным способом, оп- способом, опасным для жизни многих людей.
Як то кажуть, мешканців чотириповерхівки сам Бог відвів від трагедії. Адже якби господар квартири почав виламувати двері, ймовірно, уся будівля разом з її мешканцями просто злетіла у повітря.